Доброго дня! Сьогодні я вас запрошую на заняття ознайомлення з природою. Ця тварина добра дуже, познайомся з нею, друже. В морі плаває, пірнає, із води людей спасає. Виринає із глибин щирий помічник. Так, звісно, це дельфін. Сьогодні ми з вами будемо говорити про дельфінів. Дельфіни – родичі китів та косаток. Дельфінів налічується більше сорока видів. Дельфіни відрізняються від риб. Вони дихають легенями, мають не луску, а шкіру. В них є зуби, вони народжують живих дитинчат і цілий рік годують їх своїм молоком. Дельфіни розумні. Багато дресирувальників вважають, що інтелект дельфінів можна прирівняти до людського, наскільки розумно і незвичайно вони поводяться. Найбільш популярний дельфін Афаліна – великий дельфін. Вони добре вивчені і приручені. Цих дельфінів знімають в кінофільмах. Вони беруть участь в програмах з дітками. Дельфіни мешкають в майже в усіх місцях нашої планети. Живуть вони в морі, в океані, а також в великих прісноводних річках. Дельфіни живуть зграями, харчуються рибою. У дельфінів існує своя мова. Дельфіни між собою розмовляють мовою та жестами. Звукова мова – це писк, вереск, рев, крик, свист. Мова жестів – це знаки головою, хвостом, тілом. Спілкування з дельфінами дарує багато позитивних емоцій.